Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте лютого. Давненько щось не знімав ніяких блогів для тижневика, тому що, мабуть, в житті нічого такого супер неординарного не відбувається. Хоча, може, і відбувається, просто думаю, а кому це треба? А хочу поговорити про медицину, здоров'я. Так, ми не молодшаємо, і я думаю, що з кожним роком все більше і більше буде тематика нашого каналу схилятися до теми медицини. Власне, нещодавно ходив мемчик по інтернету про те, що мої мрії на наступний рік зробити ем ер те і все таке. А я читав цей мемчик, дивився, такий, ха! А я вже зробив, чи я записався на ем ер те, здається, на той момент. Коротше, ем ер те я зробив вперше в своєму житті, буквально тиждень тому, здається. Хвилює мене спина, ну, власне, хребет. Давним-давно я відчуваю дискомфорт, біль і інколи затискає якийсь нерв. І дуже важко тоді ходити, розгибатися. Ну, знайома, мабуть, ситуація для багатьох. Це така проблема доволі поширена в людстві. Ну, я з тим жив, в принципі, але мені здається, що коли я почав бігати, то ця проблема стала ще більшою і почастішали такі приступи. Ну, то я, власне, після останнього такого вирішив, що, мабуть, мені бігати не варто, тому що це не корисно для спини. І нарешті вирішив взятись за це питання. Пішов, зробив ем ер те. До речі, я не думав, що воно аж п'ятдесят хвилин. Мені обстежували дві частини хребта. п'ятдесят хвилин я лежав в тій трубі, слухав ці жахливі звуки. Ну, таке собі. Хто робив ем ер те, пишіть, які у вас були враження і чи проводили ви п'ятдесят хвилин в цій трубі часу. Ну, якось я це витримав. Ну, знаєте, нудно лежати просто. Там дають тобі руші в вуха, щоб ти там не оглох від того. Але все одно неприємно. Ну і зробив мені заключення той доктор. Ось у мене тут є плівка, на якій роздрукований мій хребет, є в цифровому виді, теж на диск мені записали. І, коротше, я от записався тепер до невролога, який має якби подивитися на ці всі результати і сказати, що у мене взагалі, наскільки все страшно і що з цим можна робити або потрібно.
А от, власне, йду зараз в цю клініку і коли повернуся, розкажу, що мені, що мені сказали. Хотів записатися до звичайного врача в цьому, ну, в поліклініках звичайних, але там неможливо. Там якісь черги просто жахливі, там на, на два-три тижні вперед все зайнято, незрозуміло, коротше, треба йти, мабуть, там стояти в реєстратурі, щось вбивати пороги, ну, коротше, якось нецивілізовано. То я м- записався в приватну клініку. До приватних у мене довіри навіть якось більше, звичайно. Коротше, ось така от ситуація, врешті. Розказав вам. Пишіть, чи у вас є проблеми з хребтом. Тисніть лайк, якщо так. Отже, розказую, поспілкувався я з лікаркою, в принципі, вона мене заспокоїла. А я ж вам забув розказати, що навіть після ем ер те мені вже заключення від лікаря було, що в мене одна є грижа і ще там ціла купа протрузій. Протрузія – це те, що може перетворитись на грижу пізніше. Ну, от із цим багажем я прийшов, вона сказала, ну так, да, підтвердила ось грижі, ось протрузії, але сказала, що в принципі вони не такі вже й страшні, такі, ну, грижа середнього розміру, це не щось. Сказала, операцію робити не потрібно, і що якщо правильно з ними взаємодіяти, то вони навіть можуть і зменшитися. Так що, в принципі, сказала, нічого такого супер, супер поганого, ну, єдине, що, звичайно, бігати мені не можна, важкі речі піднімати не можна. І бажано качати спину. Прописала пропити якийсь, якийсь засіб від, не від, а для хрящів, щоб було їм краще. Якийсь такий недешевий. І ще якісь там, ну, вправи, масажі з мануальщиком чи з масажистом проходити регулярно, там раз на рік. І ще якусь там, не пам'ятаю що, теж треба до сімейного лікаря, якийсь там ультразвуковий чи щось там, щось, щось робити з грижею з цією теж. Тобто нічого страшного, жити можна, якщо, я ж кажу, все правильно робити, то вони навіть можуть зменшити і менше якоїсь незручності. От, а так, в принципі, я собі і сам <laughs> правильний діагноз поставив, і що мені робити, що не робити, якби я вже кажу, я, я вже і не бігаю, вже і, і спину качаю. Так що така от історія у мене тепер з цими грижами. Можна буде через якийсь час знову зробити ем ер те, ну там через рік чи два, чи там через кожні півроку, не пам'ятаю. Ну, через рік, я думаю, це окей, і подивитися, що з ними краще стало, чи гірше, тобто, чи є якісь рухи. Така от історія. Не хворійте, друзі. Якщо у вас є грижа, пишіть, як ви з нею живете.
Як ви її лікуєте, чи ви ніяк не лікуєте. Можливо, я вас мотивую для того, щоб теж пройти якесь обстеження, врешті-решт. Сьогодні четверте березня. Давненько ми нічого не показували свого життя. Насправді нічого такого і не відбувається, що хотілося би показати. Тому я зібрався в черговий похід в гори. І в кожен свій похід я щось собі ще докупаю, щоб мені було ще легше, ще комфортніше. Ну, ви пам'ятаєте, у мене вже спина, мені не можна, лікар сказав не бігати, ходити. Ну, про гори я не запитував, але думаю, що можна. Але все одно хочу, щоб рюкзак був якомога легше. Коротше, показую вам свої обновочки. Похід буде на наступному тижні, я вже дивлюся прогноз погоди і розумію, що він може бути такий, знаєте, дуже вологий, холодний. Ну, найбільше мене лякає, звичайно, вологість. Тобто ми можемо там промокнути. Тому вже колись в коментарях мені писали: Сергій, чого ж ти не спробуєш декшеловські шкарпетки там, чи рукавички? Я вирішив, так, треба спробувати. І дуже вчасно я придбав ці шкарпеточки. Довго вибирав з всього переліка, щоб вони були по температурі і не жаркі, і не холодні. Ну, а головна їх фішка в тому, що вони водонепроникні. Так, це для мене ще теж якась дивина дивна, шкарпетки водонепроникні. Тим не менш, подивився в інтернеті, є багато тестів, люди прям в них заходять в воду, ходять собі, витягають ногу, а ноги сухі. Тож я хочу відчути це диво на своїх ногах. І думаю, що в цьому поході я точно їх зможу протестити. Ось такі розмір L, такі довгуваті. А тут прикольно, що зверху є ще такий матеріал, ну ніби щось, якась гума, дермантин, таке щось незрозуміле, для того, щоб щільно прилягав верх шкарпетки, щоб навіть через верх не заливалось. Тобто, каже виробник, що можна ось, ну, якби занурюватись в воду повністю в цих шкарпетках, і вода туди не затече ні так, ні через верх, ні взагалі не проникне. Я, звичайно, цього робити не планую, тим не менше, от коли в минулому поході ми повністю промокли, і ноги, і шкарпетки, все було так погано, то от в таких шкарпетках в мене ноги мають залишитися сухими. Також їм до пари Перчатки теж водонепроникні, тому що в мене є, ну, подібні перчатки, але вони вже трошечки якби зносилися, і у них вже ось ці частинки, які відповідають за сенсори, ну, тобто, щоб можна було управляти телефоном, камерою, вони в моїх перчатках вже не працюють. Окрім того, вони не водонепроникні, і тому, звичайно, трохи в снігу покопаєшся, і вже в тебе руки мокрі, і перчатки холодні, мокрі, то ось ці перчатки так само мають захистити мене від води. Всередині доволі приємні, щоб ви не думали, що це якась плівка, знаєте, тому вони водонепроникні. Ні, там всередині мембрана. Якась наворочена англійська мембрана, яка дозволяє виходити пару зсередини, якщо вам там жарко, наприклад. Але, але всередину волога не проходить. Ну і плюс можна, я ж кажу, гаджетами різними управляти ось цими пальчиками, що, як ви розумієте, в моєму випадку дуже потрібна функція. Ну тут є ще якісь такі прорезинені, щоб не ковзало. Мідіум у мене розмір виявляється. Ось такі перчаточки. Теж буду їх активно тестити в цьому поході і сподіваюсь, моїм рукам і ногам буде тепло цього разу. Ну, взагалі мені важко уявити, яке відчуття, коли в тебе, тобто воно все ззовні мокре і, мабуть, холодне, але от витягаєш руку, а рука суха. Ну, я буду ділитись своїми враженнями під час походу. Що ще? Е, у мене немає ніяких лижних масок, окулярів. Я вирішив, подивився, що буде вітер, що буде сніг, буде дощ. І я вирішив купити такі дешеві китайські якісь окуляри. Е, Тому що я не знаю, чи взагалі вони мені знадобляться, але якщо знадобляться, я думаю, що вони виконують свою функцію, просто щоб мені очі не заліплювало снігом чи дощем.
Ви можете побачити оператора.
Так. Тому супер дешеві китайські, можливо, на один раз, можливо, вони взагалі не знадобляться, але тим не менше я вирішив їх взяти. І, і, і від сонця, якщо що, можна, якщо буде сонце в цьому поході. Йдемо далі. Купив собі нову бананочку бренду Mountain Warehouse, це англійський бренд, до речі, ось якось ця флісочка, кофточка. Чому я її купив? Тому що моя стара бананка, вона, по-перше, вона трошечки замала, як виявилось в поході. А для чого я її беру? В літній я її не беру, тому що можна камери запхати там в кишеньки зовнішні, але в зимовий камери треба тримати в теплі, телефони, щоб вони не розряджалися. Тому я Вдягаю бананку під куртку, зверху куртку, і от все воно, якби моє тіло тут трошечки гріє, там акумулятори для дрона сюди буду класти, телефон, камери, якийсь снек можна покласти. От коли я почав все це класти, що мені ніби потрібні документи, там гроші, воно все у мене тут лежить при мені, там ключ якийсь, то виявилося, що та моя бананка, вона прям уже набилася повністю і було дуже некомфортно, вона там, ну, замала. Тож я придбав, по-перше, трошечки більшу, по-друге, вона легша з інших матеріалів, бо та така цупка занадто, такий тоненький ремішок, ну, коротше, більш така туристична, продумана, дві кишеньки, нічого особливого, в принципі, одна кишенька, друга. Просто вона трошки більша і трошки легша. Але повірте, я от коли шукав собі, яку бананку купити, насправді виявилось не так просто знайти ось от саме такого розміру, щоб і не велика, і не маленька, тому що більшість з них або малюсінькі, або трошечки більше, або занадто великі якісь сумки. А от такий золота середина, от я нарешті її знайшов і придбав. Переходимо до найцікавішого з кінця. Це рокфронтовські система для андерквілта, набір кріплень ROCK FRONT Underquilt. Про це ми, мабуть, поговоримо пізніше, а влітку це я вже готуюсь на літо. Це можливість в спальник ROCK FRONT, який у мене є, використовувати як underquilt, тобто під гамак його чіпляти, щоб можна було спати в поході в гамаку. Я дуже хочу влітку все-таки спробувати якийсь зробити похід, чисто ночувати в гамаках. Для цього ну, такі потрібні штучки. У мене вже, в принципі, майже все є, мені тільки не вистачає тента над гамак. Ну, я думаю, що е, влітку вже розберемося ми з цим моментом, тому про це пізніше. А те, що мені зараз уже знадобиться, це ось така цікава штука. Це у нас бівачне взуття. ROCK FRONT теж е, робить. Я колись у них це бачив, потім воно зникло з сайта, але тепер вони знову роблять це взуття. Дуже добре, що воно... Я, по-перше, розкажу, що це таке. Хто дивився мої відео про похід, пам'ятає, що ми спимо в таких в пухових чунях чи синтепонових, такі, такі шкарпеточки легенькі, тепленькі. І от коли ти в наметі вже зігрівся, вдягнув собі ці чуньки, і потім там перед сном хочеш збігати в туалет, наприклад, чи ще кудись треба тобі вийти з намету, там щось там сніг, там щось поправити. І ти не можеш вийти в цих чунях, тому що вони тоненькі, легенькі, вони намокнуть і, і тебе гріти не будуть. Тому приходиться їх знімати, взувати взуття, воно може бути холодне, мокре, неприємне. І ти реально таки лежиш і думаєш, а може я і не сильно хочу в той туалет, а потерплю до ранку. Так от, Для того, щоб можна було ці чуньки не знімати, існує ось таке бівачне взуття. Це теж легка така конструкція, яку ти надягаєш поверх чунь і спокійно вже можеш виходити на вулицю, в сніг. В принципі, можна і влітку їх використовувати, я думаю, що теж, коли зняли свої кросівки і в чуньки. Чуньки все одно влітку люди носять, в горах вночі може бути прохолодно. І тому ось так от теж не будеш в них виходити в грязюку, в якусь в траву, ти їх можеш там проколоти, пошкодити. А ось е, надягаєш бівачне взуття поверх, тут така кордура міцна, е, підошва, і можеш собі сміливо ходити і по траві, і по якимось дерев'яхам, ну і взимку по снігу, власне. Тут всередині є ось такі устілки е, із якоїсь піни, тут десь написано Uno momento. Матеріал сто відсотків поліестер, устілка пінополіетилен. Пінополіетилен. Вони потрібні для того, щоб не було холодно в ноги, тому що пухові, тепленькі чуні, або, знову ж таки, синтетичні, ти на них ступаєш, вони підминаються і тебе ніяк не гріють. Якщо ти плануєш довго ходити там по снігу, десь не просто вийти в туалет, а щось там, не знаю, щось поробити, щось там порубати, дрова якісь, або якщо ночівля в колибі, теж можна перевдягнутися в це, а та, там все одно підлога холодна, то ці устілки, вони будуть захищати від холода. Хоча я от подумаю, може їх не брати з собою, тому що вони роблять це взуття трошечки об'ємним. Якщо їх вийняти, то буде значно менше. Ну, вага тут все одно вона не дуже. Класно, що є чехол. Я спочатку подумав, нічого собі, це розкіш, ще й чехол. Але з іншого боку, самі розумієте, походили, вони брудні. Ну, якщо чистий сніг, може і не будуть, висохнуть і все. Але якщо в якусь грязючку десь вступити, треба потім їх витирати, бо ж ти в рюкзак не засунеш просто так. А так, в чохол засунув, вже потім після походу прийшов, цей чохол вивернув, помив, дуже буде зручно. Тому я обов'язково їх буду брати разом з чохлом. Класно, що українські компанії роблять вже такі бірочки, які зазначають природу свого походження. Хто не знає, це компанія з Кропивницького. І в мене вже, ну, їх багато хто знає серед українських туристів, і впевнений, що і ви знаєте. Але якщо не знаєте раптом, зверніть увагу, дуже якісний бренд туристичних речей. І найголовніша моя новинка – це куртка пухова чоловіча ROCK FRONT Mistral Ultralight Колір смарагдовий. Ось, могли ви вже помітити її, лежить тут красуня така. Чому я її взяв? Тому що у мене є пуховка Crex Hoppers, але вона, скажімо так, вона, по-перше, в два рази більше важить, ніж ось ця. По-друге, там пух, може його там і більше трошки, але там пух п'ятисотий. Хто шарить, якби, то пух він, от чим більше ця цифра, тим він краще має властивості, тим він е, стискається краще, розпушується, більш теплий і так далі. То тут от один із найтоповіших пухів, пухів, вісімсот сімдесятий чи вісімсот, вісімсот сімдесятий пух. Да, я знаю, що є дев'ятсотий ще, по-моєму, це максимум. Може, тисячний. Не чув. Тому вона значно менше місця займає, легше в два рази, ніж моя попередня куртка. При цьому по відчуттям, я ще не виходив в ній на вулицю, але ось по відчуттям вона ну, десь така ж тепла, як і та моя куртка, тому я планую її теж взяти в похід. Ясно, що вона не розрахована там на мінус двадцять і так далі. Але у мене, по-перше, є ще квілт, який можна накидувати зверху, пуховий, такий як пончо. По-друге, та в принципі, я і не планую сильно десь сидіти на вулиці. Тобто, коли ти йдеш, то тобі тепло, а коли ти вже приходиш, ну це утеплення таке для стоянок якихось, поки ти там ще готуєшся до сну, там вечеряєш і так далі. І я думаю, що цього буде достатньо. У всякому разі, в минулому поході мені було достатньо тієї куртки, а ця, як мені відчувається, вона не холодніше точно. Є такий зручний капюшон. Давайте я навіть продемонструю. Ну, всередині є дві величезні кишені. Величезні. От, мені вже прям спекотно стає. Застібається. Це в мене теж розмір М. Я зросту сто вісімдесят шість, кому цікавить. Мені подобається, що тут такий органічний, ергономічний виріз під підборіддя кругленький зроблений, щоб було зручно, якщо що. І ти відчуваєш себе реально як в якомусь спецодязі, тобто повністю герметичному. Тут все затягнуто, тут, тут все так щільненько, тут можна ще внизу підтягнути, якщо треба. Кишеньки, до речі, застібнути. І все. І ти е, таким чином акумулюєш тепло. Тут воно теж, мабуть, майже не виходить, коли капюшон надітий. І е, відчуваєш себе дуже затишно і тепло. Ну, якщо супер холодно, то можна навіть в цій куртці йти. От, але я сподіваюся, що аж настільки не буде.
Отакі новинки. Я про них більше, мабуть, розкажу, покажу вже під час походу. Ну, у всякому разі, свої враження, як вони себе показали. Тому що це тільки, ну, просто анбоксинг, можна так сказати. Так що чекайте відео з походу, я думаю, що буде цікаво. Ну, привіт! Сьогодні чотирнадцяте березня, і ми з Настею вибралися в кіно. Насправді ми вже так давно не були в кінотеатрі. Останній раз, здається, ще до того, як русня почала бити по інфраструктурі, і потім почалися відключення світла. Ми один раз спробували піти, але показ відмінився із-за відключення світла, тож після цього ми вже не ризикували десь їхати без гарантії подивитись кіно. Ну, нарешті ситуація плюс-мінус стабілізувалася, і от ми, весна наступила, ми вирішили піти на кіно. Це допрем'єрний показ фільму, який називається шістдесят п'ять. Глянули трейлер, ніби непогано. Тож подивимося і поділимося своїми враженнями. Коротше, подивились ми фільм. О! А, насправді ні, не додивилися. Русня не дала нам додивитися і цей фільм. Повітряна тривога. А коли повітряна тривога, то кінотеатр зупиняє сеанс і Т Р Ц закривається. А оскільки наша маршрутка вечірня відправляється рівно, ми так порахували, що після сеансу ми маємо встигати, то якщо сеанс продовжиться через двадцять хвилин, то ми вже не встигнемо, чи там через півгодини. Тому ми вже їдемо додому. Фільм подивились десь півгодини.
Початок багатообіцяючий.
По трейлеру було зрозуміло, я зразу Насті сказав, що фільм для кінотеатра. От чисто такий екшен, звук має бути потужний, великий екран, і от ти дивишся, там такі пугалки. Ну, ми декілька...
Да, якщо у вас геть розшатана психіка, то краще не йдіть. Якщо ще щось, якісь залишки залишились, то, то можна.
А, ми декілька разів під, підскокували на сидіннях. Може, ми ще його подивимося. Може, нам дадуть якісь квитки на інші сеанси. І тоді розкажемо більш повні наші враження. Ну, а поки що маємо те, що маємо.
Йдемо в укриття.